Хто у вівторок був у центрі Миргорода, зокрема проходив повз центральну площу, то міг спостерігати незвичайну картину. Вся площа була прикрашена прапорами. Тут були як прапори Полтавщини, зокрема і Горішніх Плавнів, Кобеляк Полтави, Миргорода, так і прапори різних міст України, а також військових підрозділів та частин, котрі воювали і воюють на Донбасі. Деякі перехожі зупинялися біля прапорів, читали на них написи, обговорювали побачене. Ми також зацікавилися незвичайною акцією і вирішили поспілкуватися із організаторами, точніше, організаторкою цього дійства. Представтесь, як вас звати та звідки ви?
Мене звати Катерина Валевська, я з міста Києва, Майданівка, Айдарівка, в даний момент військовий журналіст, батальйон УНСО. Це всеукраїнська акція на честь героїв Майдану, на честь героїв АТО, заради миру і перемоги України. Від міста до міста, від бригад до батальйонів єднаються прапори, на яких люди пишуть свої думки, щоб силою думки, віри і молитви зупинити в Україні війну. Думка – це сама сильна зброя Всесвіту. Думку читають наш, читає Бог думки. І чим більше світлих людей буде сконцентровано на одних мріях, а мрія у нас одна зараз, одна єдина наша ненька Україна, і перемога буде теж на всіх одна. Тим скоріше ми переможемо цю чуму, яка прийшла на нашу святу українську землю. Ми їх переможемо своєю духовністю, ми переможемо їх своїм інтелектом. І у нас, у українців, є ця зброя. Переможемо своїми піснями, переможемо своїми віршами, а наші доблесні, найголовніші люди зараз в Україні, захисники, допоможуть очистити нашу святу українську землю від цієї чуми, яка прийшла. Тому, їдучи по Україні, я єднаю прапори. Нагадую людям, що якщо тут не бахкає, то це не значить, що в Україні немає війни. Ця акція, вона гуртує воїнів на підтримку, дає їм моральну. Знайомлюся з волонтерами, знайомлюся з патріотичним рухом міста. І від міста до міста у мене вже архів сорок п'ять тисяч фотографій. Далі вже, я думаю, по весні, десь на травні місяці, Україна побачить фотовиставку «Обличчя війни, обличчя України». А також паралельно пишу книгу «Під небом України», і в кожному місті, от стоїть зараз передо мною боєць п'ятнадцятої бригади, я отак знайомлюсь з людьми і пишемо разом історію, бо тільки разом ми творимо і пишемо історію України. Слава Україні!
Героям слава! Так розумію, волонтерством ви зайнялися вже після подій на Майдані. А хто ви за фахом? Чим раніше займалися?
Сама я за фахом вчителька російської мови літератури, третій рік як розмовляю українською мовою. десятого грудня тринадцятого року пішла на Майдан Незалежності. Я сама з Києва, а родом з Миколаївщини, в Києві живу з двохтисячного року. Подивіться, що там відбувається. Прийшла весь Майдан в складі жіночої сотні. Далі був перший добровольчий батальйон, сформований з майданівців, це «Айдар». Розпочалася жорстока цинічна війна, яку назвали АТО. Далі волонтерство, і зараз я боєць батальйону УНСО, військовий журналіст. Мета акції «Їду по Україні» – принести дух патріотизму через всю Україну, вшанувати пам'ять героїв Майдана, героїв АТО і від міста до міста приєднати прапор, нагадати людям, що у нас іде війна. Зараз в даний момент пишу книгу «Під небом України». Ну, я вже і казала, що створюю фотовиставку «Архів сорок п'ять тисяч фотографій» для того, щоб показати самих головних, і я це наголошую людей, що самі головні люди у нас зараз в Україні – це наші захисники. А сама головна зброя у нас у українців – це наші люди. Зараз знаходиться в вашому місті двісті прапорів, сто прапорів я вже знаходяться в музеї, який я створила двадцять п'ятого березня п'ятнадцятого року. Створила я його в Верховині, в Карпатах. І двадцять третього жовтня ми зробили історичну подію. Підняли двісті сорок п'ять прапорів на найвищу точку України, Говерлу, що повище до неба, до Бога донести думки українців. Тут знаходиться вже понад п'ятдесят прапорів, бригад і батальйонів. Низка прапорів починається з прапора Донецьк, Луганськ, Крим, Севастополь. Далі йдуть прапори на честь загибших побратимів, які єднали побратими, єднали матері на честь своїх загибших. Далі продовжується низка батальйонів бригад і далі йдуть прапори маленьких і великих міст.
Скажіть, а у яких областях ви вже побували?
Вже пройдена Львівська область, пройдена Івано-Франківська область, Тернопільська область, половину Київської області, половину Одеської області, половину Миколаївської області. І от уже цілий місяць я крокую Полтавщиною, бо самі вже останні в низькій єдності. І от ще залишається три дні, історичні такі міста Диканька, Гоголєва і Шишак. І на цьому завершується, то есть, вже ця низка єдності. Далі через Сумщину я крокую на Київщину, і двадцятого лютого всі прапори, це вже третій рік, бо акція йде з чотирнадцятого вересня чотирнадцятого року. Коли я знаходжу вільний час, по два місяці по місяцю я їду Україною. І двадцятого лютого всі прапори будуть розгорнуті на алеї Небесної Сотні, на честь нашої Небесної Сотні, на честь нашого Небесного війська. Завжди звертаюсь, тримайте над нами небо, ви вже з Богом, а ми маємо завершити цю місію і ми не маємо права зупинитися.
Миргородці, незважаючи на мороз і пронизливий вітер, підходили до столу, де був прапор України від миргородських волонтерів, і залишали на ньому свої побажання миру, стабільності та процвітання Україні, а також свої автографи. Акція «Велика українська хода» стартувала чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року з Майдану Незалежності у Києві.